Всім привіт! Мене звати Ксенія. Тут про ефективне ведення соцмереж та комфортний фріланс. Сьогодні розберемо таку класну тему, як безкоштовні методи просування та чи працюють взагалі вони. В деяких є таке упередження, що без платного просування взагалі не можна досягати успіху. Насправді це не так. Тому що якщо у вас є big idea, якщо у вас ви точно знаєте, хто ваша цільова аудиторія, кого ви хочете взагалі залучити у свої соцмережі. Якщо ви пропрацювали ці всі питання, як страхи, болі, заперечення, питання, якщо ви вмієте класно придумати заголовки, писати, маєте більше шансів, ніж ті, які просто тяп-ляп там щось а, зробили, як а, всі, взагалі, не чіпляючи ніякий там контент, не продаючий, і включили там таргет, наприклад. Тому що, наприклад, таргет або рекламу блогерів потрібно брати тоді, коли вже запакований повністю аккаунт, коли взагалі у вас написано, хто ви, що ви, для кого, вашого клієнта. Тому що пишемо ми саме для них, а не тільки для себе. Виключення – це лайфстайл-блог, де ми дійсно пишемо про себе та про своє життя, але все одно там повинна бути якась ідея. Людина повинна чимось чіпляти все одно. Тому безкоштовні методи просування можна використовувати на початку, і взагалі зараз Instagram, він дає велику можливість розвиватися безкоштовно. Чому? Є пробні рілс, боже, це прям дар, дар від Instagram. Використовуйте його. Там не потрібні розмовні сторіс, якісь рілси. Там потрібно саме такі дуже прості рілси з тригерними заголовками, і ви переводите людей або у свій блог, або у Телеграм, або куди вам взагалі потрібно. В першу чергу у свій блог, так? Тому ви можете там тестувати, це як таргет зараз працює, ви можете тестувати там будь-які відоси, креативи, заголовки, тестувати. Не потрібно прям дуже запарюватися над монтажем, це дуже плюс великий. І тому ви там можете протестувати. Я взагалі раджу викладати три однакових відео поспіль з різною музикою. Заголовок може бути і відеоряд один і той же. Але ви, якщо оці всі три відео прям класно зайшли, класно зайшли, це коли плюс ще реакції, наприклад, лайки або збереження, або підписки. Тоді ви точно можете сказати, що ця тема це дуже класно спрацювала і принесла вам а, взагалі людину.
Не потрібно не знімати рілси, не вилизувати візуал тим, що люди можуть прокоментувати, бути там трушним, таким, як ви є, писати свої думки і набирати аудиторію. Ця лавочка може швидко закритися, тому також, взагалі, хто зайшов в Threads з самого початку і хакнув цю систему, вони дуже класно також піднялися. У багатьох є зв'язка, наприклад, Threads Instagram або Threads і посилання та Telegram. Люди переводять людей у Telegram. Тобто це прям супер, тому що це як Twitter а, в якомусь сенсі, і тут а, не потрібно прям дуже-дуже сильно запарюватися над візуалом, то, що там в Instagram розповідають про гарну стрічку і так далі. Це ще окрема тема. Тому ось цей безкош... ці безкоштовні штуки зараз у Instagram потрібно використовувати, прям просто бігти і робити. Робити ви потім у процесі а, або прийдете на консультацію, або самостійно розберетеся, проаналізуєте, що краще працює, які зв'язки у контенті. Ви з людиною проводите або прямий етер, або домовляєтеся про взаємну рекламу. Раніше це було дуже прям популярно, і п'ять років тому, коли я починала, ми постійно, я в своєму блозі робила колаборації з різними мамами, ці там рекламні макети а, з посиланням на інший блог. Тому це було безкоштовно, класно, інколи працювало, інколи ні, але це було безкоштовно. Тому зараз можна також цей метод використовувати взагалі, чому б ні, якщо ну, у вашій ніші є або суміжні ніші, тобто ви тут проаналізуєте свою аудиторію і зрозумієте, що так, оцей експерт мені потрібен для просування, у нього плюс-мінус такі ж перегляди, така ж кількість підписників, але краще про охоплення казати і про активність. Тоді, якщо вона у вас приблизно однакова, ви можете бути взаємовигідні один одному. Тому тут потрібно аналізувати і дивитися. Це такі найефективніші методи зараз. Репости від ваших знайомих і вже від підписників. Ви можете зробити безкоштовну якусь активність, типу міні-марафона, і попросити, наприклад, зробити класний рілс з призивом до дії, і що саме ви додаєте на цей там безкоштовну класну активність, дуже корисну, головне, да, за репост вашого рілс у сторіс. Наприклад, і ви також можете таким чином набирати активну аудиторію і додатково ще прогрівати на своїй активності, на марафоні, наприклад.
Ви зараз, якщо напишете десь коментар у великого якогось блогера, і ви там встигнете цей коментар, щоб його там залайкали, щоб він там такий був, щоб на вас звернули увагу. Це дуже, звісно, класно. Потрібно прям втратити на це дуже багато часу, щоб там когось прокоментувати і взагалі там вступати в якісь дискусії. Це прям потрібно взагалі любити, не для всіх це підходить. Тому я назвала найефективніші методи, які зараз можна використовувати, наприклад, у Instagram, да, так, плюс Threads. Пробні Reels, дописи каруселі повинні бути правильно оформлені, тестувати їх. Це Threads і взаємні піари. І також безкоштовні активності за репост. Тобто це те, на що можна точно спробувати і отримати результат. Усе інше це, я вважаю, якась машина, оця возня, яка просто не, не потрібно прямо на цьому дуже зосереджуватися. Це може спрацювати, може не спрацювати. Хочете зекономити свій, свій час на тестування і взагалі мати думку спеціаліста, то ви можете прийти до мене на консультацію. Усі посилання будуть в описі під цим відео, тому чекаю на вас. І також чекаю на ваші питання під цим відео. Я з задоволенням відповім на них.